Привіт, дітки! Погляньте на цей дорожній знак. На ньому ви бачите чоловічка, що крокує по смужках. Цей знак ви добре знаєте. Він показує, що ви можете перейти з однієї частини дороги на іншу. Цей знак пішохідного переходу. Такі переходи можуть бути зі світлофором або без нього. Якщо світлофор є, то ми чекаємо на зелений колір. Потім повертаємо голівку вліво і дивимось, чи всі автомобілі зупинились. Дійшовши до середини, треба повернутися вправо і також впевнитися, що автомобілі не рухаються. Пішохідний перехід – дуже важлива частина дорожнього руху. Погляньте, як пішоходи швидко та обережно рухаються, оглядаючись наліво та направо. Кожен з нас – учасник дорожнього руху, тому звертайте увагу на дорожні знаки. Придержуйтесь правил дорожнього руху та будьте уважними. До зустрічі!